Дякую, доброго дня всім.
Доброго дня, дуже дякуємо.
Я Паржин Юрій Володимирович, я доктор технічних наук, професор кафедри системного аналізу та інформаційно-аналітичних технологій Харківського політехнічного інституту. Тема моєї доповіді, як вже і казали, це неконекційні моделі штучних нейронних мереж, це як новий напрямок побудови та навчання штучних нейронних мереж. Що я хотів би спочатку висвітлити проблематику цього питання. Ми зараз з вами переживаємо третє покоління, третю генерацію моделей штучних нейронних мереж. Це спочатку була початкова генерація, до якої відноситься нейрон Маккалока-Піца, перцептрон Розенблата. Далі це була генерація, друга генерація – це класифікаційні моделі, представником якого найяскравішим є згорткові штучні нейронні мережі, і зараз це генеративний інтелект, де вже грають роль це великі мовні моделі. Але всі ці моделі, вони відносяться до так званого слабкого штучного інтелекту. Чи можуть, чи є перспектива у цих моделей ем, колись створити Artificial General Intelligence, тобто загальний ем, штучний інтелект, про який всі кажуть? І це вбачається, що наступним етапом це будуть такі ем, генеративний, е, вибачаюсь, інтерактивний штучний інтелект, в основі якого, чи це буде першим етапом до створення цього загального штучного інтелекту. Багато хто з вчених, ну, наприклад, це Ян Лекун та Джефрі Хінтон, вони вважають, що цього не може статися, тому що ем, конекційні моделі штучних, штучного нейрону ем, та штучних нейронних мереж, вони не здатні до того, щоб відтворювати процеси обробки інформації, які відбуваються у мозку людини. Чому? Ну, по-перше, тому що модель Маккалока-Піца, яка лежить в основі побудови, побудови всіх сучасних е, штучних нейронних мереж, вона не відповідає е, сучасному рівню біологічних, нейробіологічних досліджень. Е, На той час, коли вона, це сорок дев'ятий рік, коли ця модель була створена, вона створювалася саме для того, щоб формалізувати з математичної точки зору процеси обробки інформації у нейроні, біологічному нейроні. Ця модель відповідала тим знанням, які були на той момент. Але зараз всі ці знання, вони вже не відповідають сучасному рівню, сучасним дослідженням. Ну, наприклад, про що йдеться мова? Якщо ми звернемо увагу на нейрон Маккалока-Піца, то вся обробка інформації здійснюється у тілі нейрону. Тобто там йде сумування вхідних, зважених вхідних даних, елементів вектору вхідного сигналу, і потім застосовується, якщо ми кажемо про класичну модель Маккалока-Піца, там порогова функція, тому що нейрони – це порогові елементи, і вже створюється реакція нейрону. Зараз нейробіологічні дослідження нам демонструють, що основна обробка інформації здійснюється не в тілі нейрону, а на дендритному дереві нейрону. Досліджувати саме таку модель із застосуванням обробки інформації на дендритному дереві. Якщо ж казати про подальше застосування моделі Маккалока-Піца, то ми бачимо, що вона була застосована спочатку у перцептроні Розенблата і далі вже застосовувалась у глибоких нейронних мережах. Це застосування призвело до того, що ми повинні були задіяти алгоритм зворотнього розповсюдження помилки, який ще більше віддаляє нас від біологічного прототипу обробки інформації в нейронах і нейронних структурах головного мозку. І вже кінцевий відхід від біологічної правдоподібності – це вже трансформери, це нейронні, рекурентні нейронні мережі, ел ес те ем і так далі. Тобто ми бачимо, що на кожному кроці ми все далі віддаляємося від біологічної правдоподібності. Це веде до того, що ми не можемо вважати ані моделі нейронів, ані моделі нейронних мереж адекватними моделями до біологічного прототипу. І ми не можемо сподіватися, що ці неадекватні моделі призведуть до такого ж результату обробки інформації, як і мозок людини. Тому є така проблема створення біологічно адекватних моделей, і ми запропонували створення нової моделі детекторного типу, яка базується на теорії одиничного нейрону, моделі одиничного нейрону. Ця теорія, вона має дуже глибокі корені ще з робіт Х'юбела та Візела, і далі продовжується у сучасних дослідженнях Сіяуша, Леопольда та інших дослідників. Ну, наприклад, про що каже ця теорія? Про те, що нейрони-детектори мозку, вони вибірково реагують не тільки на окремі ознаки, як це продемонстрували Х'юбел та Візел, але і на цілісні образи. Ну, наприклад, на ем, обличчя людей. Є багато інших досліджень в цій галузі. Тобто, окремий нейрон реагує на окреме обличчя, тобто є детектором цього обличчя. І ми вважаємо, що процес обробки інформації у таких нейронах, він якраз і виконується на рівні дендритного дерева. Що це дає? Це нам дозволяє розглядати будь-який вектор вхідних сигналів у нейроні у якості інформаційної структури. Тобто ми маємо справу на будь-якому етапі обробки інформації, чи це сенсорна інформація, чи це інформація семантична, ми маємо справу з деякими структурами. Ці структури можна представити у, у вигляді графів. І далі процес обробки інформації у дендритному дереві, він складається з того, що ці графи в процесі навчання, вони реду-, редуцюються, тобто спрощуються до концептуальної структури, тобто до стійкої структури, яка є статистично стійкою або статистично значимою структурою. Процес редукції, в процес редукції він засновується, він виробляється, по-перше, в процесі навчання і засновується на виділенні статистично значимих елементів структури графу. І далі пов'язання цих елементів у певній метриці.
А далі в процесі розпізнання все, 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 що не відповідає цій концептуальній структурі, воно подавляється. Тобто воно ем, ем, є алгоритм, який моделює процеси гальмування у структурах, нейронних структурах. Ось, і це, цей процес, він відображається не тільки на рівні синаптичних зв'язків, контактів у дендритному дереві, але і у реакціях між реакціях між, між нейронами. На цій основі ми створили не тільки модель такої, такого нейрону, але і модель нейронної структури, нейронної мережі, яку ми назвали структурно-детекторною нейронною мережею. Ця структурно-детекторна нейронна мережа, вона складається з декількох шарів преддетекторів, які підготовують інформацію для входу в нейронні детектори, і нейронних детекторів, які на різних етапах ем, цю інформацію обробляють. І ми для моделювання використали графову базу даних Neo фор джей, і у якості прикладів ми використовували символи геометричні, геометричні фігури та символи бібліотеки MNIST. І отримали результати, які показують, що дійсно в процесі лише дуже небагатьох ітерацій при так званому прямому навчанні, безпосередньому навчанні нейронів, ми отримали не тільки стійкі, стійке детектування цілісних образів цих елементів бібліотек класу або геометричних фігур, але і змогли добитися процесу самонавчання, тобто самоструктурування карт нейронів-детекторів, які ем, відображають онтологічні зв'язки між окремими класами, підкласами одного класу цих структур. Ну і ми вважаємо, що ця технологія є перспективною, і ми будемо в цьому далі продвигатися. Дякую за увагу. Будь ласка, якщо є питання.